Експериментальний проєкт для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки під назвою «єОздоровлення», триває в Україні. Закарпаття є однією з дестинацій для відпочинку дітей окремих категорій малозабезпечених сімей, місце проживання яких зареєстровано у десяти областях країни, що найбільше постраждали від війни. Для кожної дитини у проєкті передбачено понад чотирнадцять тисяч гривень. І сповіщення про можливість скористатися коштами сім'ї одержуватимуть автоматично.
Всі ці сім'ї, які отримують допомогу як малозабезпечені, про них знає, це є реєстр отримувачів допомоги, держателем цього реєстру є Мінсоцполітики, і такі сім'ї повинні отримати смс-кою або якимось іншим способом повідомлення, що ваша сім'я має можливість оздоровити дітей, і вам буде зараховано на спеціальну картку чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень.
Відтак держава напряму виплачуватиме родинам кошти, а батьки спільно з дитиною матимуть змогу самостійно придбати путівку. Обрати заклад потрібно серед об'єктів оздоровлення і відпочинку дітей Карпатського регіону, внесених до державного реєстру. Організація всього процесу відпочинку повністю залежить від батьків.
Це повинен бути заклад вищої категорії. У нас таких закладів одинадцять в області. Не всі з них виявили бажання, наприклад, деякі заклади там зайняті якимись іншими роботами. І так кожна людина має гроші, тобто очікує, бо це з червня місяця, коли ці гроші надійшли, вона вже собі планує відпочинок дитини, організовує, приходить, розраховується, залишає дитину. І е, після того, як здійснили, ну, відпочинок – це чотирнадцять днів, оздоровлення – це двадцять один день, е, залежно від цін закладу, бо в кожному закладі вони теж різні. В когось е, вартість ліжкодня – це сімсот гривень, в когось тисячу гривень. Залежно, що мамі треба, якщо тисячу гривень, то їй чотирнадцять тисяч вистачить на чотирнадцять днів. Так? Е, мама далі залишає дитину і забирає після того.
Путівку для єОздоровлення необхідно використати впродовж трьох місяців із дня зарахування коштів. Проте є ймовірність, що цей проект продовжать і на осінній період. Аби відпочити та оздоровитися, мала змогу якомога більша кількість дітей.
По постанові Кабміну три місяці часу для того, щоб їх використати з того дня, відколи кошти поступлять, будуть зараховані на картку. Але я думаю, що будуть продовжено, оскільки, мабуть, не мають стільки місць навіть в літній період всі заклади трьох областей України – Львівської, Франківської і Закарпатської, Карпатського регіону, щоб забезпечити оздоровлення всіх цих дітей. Тому, мабуть, скоріше всього, це буде продовжено і на вересень, на жовтень, до кінця року.